Всім привіт! Ну що, у нас попадос на акумулятори на Теслу. Привезли до нас машинку Tesla Model Y з пошкодженнями. Дверка і крило. Значить, із-за того, що забита петля, дверка не закривалась і весь час була відкрита. Приїхали на евакуаторі, привезли машину, значить, вигрузили. Ми за неї взялися на наступний день. Переганяти машину, машина не реагує. Дисплей чорний, нічого взагалі не працює. Щоб ви знали, у машин після 22-го року, здається, тут вже немає кислотного акумулятора, стоїть літій. Літій висаджений в ноль, основний акумулятор висаджений в ноль. А чого? Бо машина, коли відкриті двері, хоча б трошки пасажирські, вона не уходить в сон взагалі. Отак як ДТП було, була включена печка, там всі ті системи, там дисплейчик. Отак воно все, там день чи півтора і працювало. Висадило всі батарейки просто в ноль. Коротше, і що тепер? Не знаю, не відгукується маленька ця батарейка нуляча, основна батарейка нуляча. Приплили. От вам і Тесла.